Почнемо з того, чого саме я займаюся спеціями, тому що спеції для мене це не просто якийсь спосіб для покращення смаку, а це в першу за чергу іде як покращення здоров'я, а саме емоційного стану. І хочу наголосити, що дуже багато хто займається здоровим харчуванням, особливо от дієтологи, нутриціологи, вони всі стикаються з таким питанням, що кажуть людині, переходимо на збалансоване і раціональне харчування, але люди переходять, так, вважають це за потрібним, але як гучно зайшли, так легко всі і виходять з збалансованого і раціонального харчування. Чому? Тому що дуже сильно впливає на нас наша психологічна харчова поведінка. А що саме це включає? Ми всі хочемо, щоб наша їжа була смачною і такою, до якої ми звикли. Тобто ніхто не буде сперечатися, що коли ми чуємо аромат шашликів, то ми завжди будемо реагувати на цей смак. Ми будемо знати, ага, там їжа, там аромат шашликів. Якщо ми чуємо десь аромат хлібобулочних виробів, ми на це реагуємо. І тому люди завжди будуть реагувати на смак та аромат. Що робити дієтологам і нутриціологам? І це таке питання найважливіше, на мою думку, це залишати ті смаки, до яких людина вже звикла. А до смаків і ароматів, які вона звикла, ми можемо досягти за рахунок чого? Таких простих, на перший погляд, як спеції. І тому отакий от у мене невеличкий вступ, чому саме спеції, я вважаю, в першу чергу необхідно додавати до, ну, майже до будь-якого протоколу харчування. І от є такі інноваційні дослідження, да, в області антиоксидантів саме у приправах. І про що там кажуть? Що головна така перевага прянощів, які викрили, ну, тільки лише нещодавно, виявляється саме у спеціях найбільше антиоксидантів, ніж будь-яких інших продуктів. Саме такі речовини, як ви, ну, антиоксиданти, як відомо, протистоять руйнівній дії вільних радикалів і допомагають нам бути, ну, мати більш здоровий спосіб життя, да, залишатися трошки молодими. Так от, дослідники Національного центру вивчення старіння, це США в Балтімор, проаналізували антиоксидантні властивості 277 продуктів та напоїв. І до чого вони прийшли? По-перше, вони за одиницю вимір були взяти такий показник, як САР. Це ступінь абсорбції радикалів кисню. І що таке САР? То ефективніше пряність нейтралізує вільні радикали. Так от, що виявилося? Що у прянощах навіть більше антиоксидантів, ніж у ягодах, як раніше вважалося. А ягоди раніше вважалися абсолютними чемпіонами у цьому сенсі. І можете вірити, можете ні, але перше місце посягають це гвоздика та кориця. Тобто виявилося, що у чайній ложці цих спецій міститься більше антиоксидантів, ніж у половини склянки чорниці або журавлини. Уявляєте собі, тобто звичайні, на перший погляд, гвоздика та кориця має більше антиоксидантів, ніж в ягодах, на які вже я сказала. І ще дуже важливо, що такий от сушений орегано, саме сушений, та куркума, вони також виявилися кориснішими за антиоксидантним властивостям за суницю та гранату. Ще не повірили всім показникам, і антиоксидантну властивість спецій перевіряли ще за іншим показником, а це саме здатність боротися з окисними сполуками заліза. Називається це РОСЖ. І ірландські вчені провели дослідження, і що виявилося, що серед різних продуктів лідирує гвоздика. Так, саме гвоздика. І виходить, що найкорисніша пряність та універсальний антиоксидант є гвоздикою. Інші прянощі зазвичай також Б'ють не тільки, ну, також є свої б'ють рекорди, так от, наприклад, кмин дуже ефективний абсорбент кисню, але, на жаль, майже не розкиснює залізо. А щавлі та майоран є високим індексом СРОЖ, да, і майже не діють на вільні радикали кисню. І можна підітожити і зробити такий висновок, що найтакий повніший антиоксидантний ефект досягається, якщо є в раціоні саме різноманіття прянощів. Не один по собі, да, от будемо їсти там одну куркуму чи одну гвоздику, ні, саме суміш, саме приправи, да, дають той антиоксидантний ефект, про який я сказала. Якщо ми будемо розмовляти другу таку тему, не тільки як антиоксидантна властивість, я вважаю і впевнена, що спеції впливають на наш емоційний стан. І є такий взаємозв'язок між ароматерапією спецій та впливом спецій на наш настрій. Уже давним-давно ми всі знаємо, що ну, практикується така ароматерапія спецій, і вона може зменшувати рівень стресу та покращувати настрій, стимулюючи вироблення нейромедіаторів, що відповідають за наш емоційний стан. Також я хочу показати саме, які найбільш такі розповсюджені, да, приправи, точніше спеції. Лаванда, вона є що? Заспокоєнням та релаксацією. Який в неї механізм дії? Лаванда містить лінанол та ліналоїди, які впливають на рецептори в мозку, виключаючи відчуття спокою. Як їх застосовують? Ну, найчастіше додають їх до якихось напоїв, чаї або напої якісь там фруктові. Да? А також ще дуже так от розповсюджено робити подушки для сприйняття заспокоєння та глибокого сну. Для мене ну, такі от є показниковим саме чорний перець. Чому чорний перець? Я вважаю, що він відповідає за енергію та впевненість. Механізм дії: аромат чорного перцю може стимулювати такі нейромедіатори, да, і підвищують енергію та концентрацію. І коли ми застосовуємо чорний перець у приправах, то що ми ну, бачимо? Що уровень ефірних олій їх настільки концентрований, що навіть знаходячись біля, от саме от, коли виділяється олія, ця концентрована, у тебе вже такий є, знаєте, як бодрячок такий, да, свого роду. І дуже важливо має ще м'ята. Особливо м'ята, вона, я вважаю, дуже добре сприяє зняттю стресу. І от я робила такі дослідження, як м'яту з чорним перцем. І це, ну, доволі таки цікава річ, коли ми отримуємо водночас і таку заспокоєння, і енергію в тому ж, ну, і заспокоїмося, і отримуємо енергію два в одному. Тобто спеції дуже впливають на наш емоційний стан. Також спеції, вони от не тільки на емоційний стан, ще є таким от показником здоров'я шлунково-кишкового тракту. І що в першу чергу, от ми, якщо вивчати, що ми маємо? Спеції можуть стимулювати травлені залози. Да? І, наприклад, всім відома куркума, вона володіє такими активними речовинами, як куркумін. Але в дослідженнях дуже таке цікаве з цього питання куркуміну. Куркумін в куркумі не так багато міститься, да, не більш 5%. І куркумін куркуміну є така різниця, рознь. І дуже важливо, де куркумін, де куркума ця вирощується. Але якщо брати загально, от що таке куркумін, то всі там всього там до 5% вони дуже стимулюють вироблення жовчі і покращують травлення. Тому куркумін, додаючи до приправ, тому що сам по собі куркумін не такий дійсний, він більше взаємодіє з пеперіном, да, тобто з чорним перцем. І тому саме приправи використовують для того, щоб покращити здоров'я шлунково-кишкового тракту. Тобто це не тільки покращення, це може сприяти покращенню, так, мабуть, буде правильніше сказати. Також є такі, ну, я б ще хотіла розказати Про імбир. Да, от дуже цікаве такі дослідження про нього, що імбир визначається не лише своєю особливою гостротою, але і властивістю посилювати вироблення різних травних соків, особливо жовчі. Імбир містить такі, знаєте, більше декількох активних речовин, включаючи гінгероли та шаголи. І дуже багато досліджень про ці компоненти, які вказують, що він дійсно полегшує травлення та підвищує ефективність печінкових функцій. Також імбир є таким, знаєте, ще дуже для перистатики, да, тому що в них є речовини, які для організму є таким необхідним. Також я би хотіла ще наголосити, що спеції, от це така найголовна проблема, що як використовувати спеціями, да, що з ними робити, як не переборщити спеціями, як або не додати. І є така статистика, що більше 80% людей взагалі не знають, скільки треба додавати, тому що як рецептури створюються, сіль, перець за смаком, все там на ваш розсуд, все як вам буде зручніше. А скільки треба додавати, це таке питання, до якого от ми поставилися дуже так глобально, тому що я вважаю, що є норми. Да? Всі знають, що сіль вживати потрібно не більше 5 грам в день, не більше 5 грам, да? Але скільки це? Ну, ми ж ще з іншими їжами сіль вибираємо, да, себе. Тому дуже важливо, як не переборщити. А не переборщити можна тільки єдиним шляхом, експериментом. Тільки таким чином можна зрозуміти, скільки потрібно. І ще найголовніше, що сіль, спеції будь-які, сіль, вона навпаки, от, знаєте, як для спецій, вона стимулює. Тобто спеції ще краще розкривають свої аромати, коли до них доходить, ну, є в них сіль. І тому я рекомендую використовувати натуральні приправи. От, собственно, з цим ми і займаємося. І таким чином хочу сказати, що приправи – це корисно, але в міру. У мене все. Дякую.
Дякую, Тетяна, дякую. Так, ваші посилання і запитання.